Моє шанування, пані і панове, ну, ці дні я якось себе так наледве стримував від коментування отого папірця, яким Путін навіть не перед африканськими оцими вождями в бусах там махав, а він цим папірцем махав перед всім світом, мовляв, ось подивіться, ось чернетка так званих умов миру, на яких є там попередні підписи України, і, власне, ось цим він махав, що от, мовляв, ось воно є, рік тому в Стамбулі, ось попередньо це обговорювалося і бралося до обговорення. Я, власне, себе стримував від коментування якраз через те, як би це не парадоксально, що це правда. І ну от, хто, звичайно, від вчора нічого не пам'ятає, як більшість наших людей, ну то може то воно трохи виглядає якось не так. Ну то освіжити треба пам'ять. І, власне, в цьому відеоблозі я би пропонував от вернутися до от рік тому в той Стамбул, це був, власне, травень місяць, квітень-травень, де, власне кажучи, навіть і не приховували наші там великі переговорники, такі Арахамія, блін, переговорник світового рівня, вони відкрито говорили в своїх комюніке після тих засідань переговорних про те, що обговорюється і скорочення армії, така собі добровільна демілітаризація, і не вступ в НАТО, тобто запевнення свого нейтралітету, і пошук інших форматів, де єрмачата досі шукають інші формати, поки інші країни на то дивляться як на полоумних. І прорапортував тоді, пам'ятаю, Арахамія сильно про те, що вони готові були б питання Криму розглянути через 15 років. Тобто на 15 років ще анексія би продовжилася. Все це не є секретом, все це є, як то кажуть, в скрінах і в публічної інформації за підсумками оцих стамбульських перемовин. І ясне діло, що зараз це тим махати, ну то звичайно, то навіть ми не це обговорюємо, то, звичайно, лише чернетка, вона там, ті чорнила, які там є в підписах, вони ні, як то кажуть, ні сечі, ні гімна не варті, як і ті підписи тих штатних говорунів, які повторюють такі переговорщики світового рівня, що я не знаю, до чого вони там допереговорювали би. Тут питання в інше, якраз на це інше я би хотів звернути увагу, бо це вже є засадничіше. Оце всі махання папірцями, це поточне, це поверхневе, а власне є щось засадниче, і про це засадниче я хотів би сказати, воно дуже просте. Просто мусимо розуміти, що рік тому наші артисти внутрішньо готові були на певні домовленості. І це так. Ось крути, не крути, це так. І це, власне, нас виводить на розмову про таке поняття, таку категорію, як ситуативне мислення. Зокрема, ситуативне мислення в політиці. Власне, ситуативне мислення як таке, а я стверджую, що українською владою є репрезентанти ситуативного мислення, яке є протилежністю і антонімом до такого поняття, як стратегічне мислення, концептуальне, світоглядне, ціннісне, далекоглядне. І, власне кажучи, я вже тут не маю жодних сумнівів, і цей папірець путінський, він не новина, не шок, не сенсація, це частина от нашої воєнної історії, що, власне кажучи, мірилом прийняття рішення нашими ситуативними лідерами з ситуативними ролями і ситуативним мисленням, власне, тим мірилом є отаке поняття, яке називається «у цей момент», або таке поняття, яке називається «по ситуації». І дуже часто людям, які чогось вимагають послідовного, стратегічного, базового, фундаментального від теперішніх ситуативників, які якраз собою представляють ситуативне мислення як таке, як підхід до всього, до світу, до політики, до себе, до війни, зрештою. Власне, я коли це пояснюю і намагаюся це пояснити, я ось неодноразово, і хто більш-менш регулярно дивиться мої виступи чи читає, то я, власне, це пояснюю ось на прикладі такого феномену акторства, тому що, власне, в акторстві оце поняття імпровізація, оце ситуативне мислення. По факту, по ситуації, в цей момент, тут і зараз. Власне, в акторстві поняття імпровізація – це є вершинне професійне поняття. В акторстві найбільший, власне, капітал актора – це, власне, уміння імпровізувати. Власне кажучи, це і ми спостерігаємо. Вони свою професійність, це треба просто зрозуміти, я дуже прошу це Цю думку теж так переварити, акцептувати. Вони свою професійність самі для себе перевіряють якістю до імпровізації і здатністю імпровізувати. Вони вважають, як професійні актори, як професійні ситуативщики. Тут і зараз. Який настрій публіки? Ага, кинути жарт, відморозитися, щось зробити таке, що тут і зараз працює. Оцей підхід, ця ціла філософія, це мозок так працює, на це заточені всі внутрішні ресурси людини. Якраз на задоволення тут і зараз. Вони якраз для себе професіоналами в політиці себе називають на базі оцієї риси імпровізувати. І я тут хочу сказати, що окрім як придурки, тут нічого не можна у відповідь сказати. Тому що на відміну від акторства, де все ж таки основною цінністю є вміння вживатися, показувати когось, вдавати, мімікрувати, дуже адаптовуватися до певної ситуації, ролі, певного образу, типажу, відтворювати його, відображати. Власне, це, коли ти переносиш в політику, отримуєш катастрофу світового рівня. Тому що те, що в акторстві вважається вершиною професійності, імпровізація, в політиці вважається вершиною профнепридатності та ба навіть небезпеки для держави і так далі. Тому що ситуативне мислення в політиці означає відсутність стратегічного мислення. І, власне, ми тут зайшли. І тут махай тим папірцем путінським зі Стамбула, не махай, ми все одно вертаємося до базової основи взагалі природи тих людей, які прийматимуть і приймають рішення по нашій війні. Власне кажучи, все буде прийматися у цей момент, по ситуації, по факту. Тому що так працює ситуативне мислення. Іншого нема в них. Воно не може бути, тому що така органіка. Ну, їжак не може раптом стати страусом і навпаки. Тобто така органіка такого мислення, такої цілої парадигми. І, власне кажучи, ситуативне мислення навіть в політиці, воно не є теж чимось таким аж надто страшним, воно теж може бути успішним, воно може приносити свої плоди, воно може бути гнучким, воно може бути дуже таким пластилінним до умов. От, і, власне кажучи, це теж може бути ефективним, але воно ніколи не дає, і, власне, я це хотів би якось проговорити, воно не дає, власне, отого бачення, цілісного бачення, не дає розуміння, як щось взаємопов'язано з чимось, не дає хронометражного, такого перспективного розуміння, а що буде далі. Тому що от в політиці імпровізація загалом, вона більше якби межує не з поняттям професійності, як в акторстві. Там це дійсно професійність. Той актор, який імпровізує добре, є суперактором. А власне в політиці оце так звана це ситуативність, ситуативне мислення в політиці, воно більше межує з таким дуже людським, позаполітичним чи навіть аполітичним поняттям, як кмітливість. І, власне, кожна кмітливість – це є пошук швидкого, підручного, мілкого рішення тут і вже, тут і зараз. І це теж можна робити і правильно. Можна робити, виходячи з тих дуже оперативних даних, але стратегічне, концептуальне, оте фундаментальне мислення політика дуже сильно якраз конфліктує з поняттям імпровізації і з поняттям ситуативного мислення. Тому, власне кажучи, мій розум абсолютно спокійний, ну як спокійний, я, власне, розумію, що маємо ситуативних лідерів з ситуативними ролями в конкретній ситуації, з ситуативним конкретним мисленням. І якраз в таких базових речах стратегічних, таких довготривалих, зокрема, як, наприклад, ядерний сценарій чи ядерна тема, це якраз і найбільше видно. І я дуже часто чую ці пояснення, мовляв, влада не апелює до цього сценарію, його замовчує, його уникає, вона в доміку. Я в доміку, я собі зімпровізував, в мене домік, ха-ха-ха, боже, як весело. І тут такий Байден виходить, лідер старого світу, і каже, що ймовірність застосування Росією ядерної зброї є реальне. От. Вийшов дядечко і сказав на весь світ. Наші вдоміки роздомілись. Тому що вони, ну, це ситуативне мислення, вони не можуть працювати з довгостроковими якимись солідними пластами проблем і проблематики, ну, бо не можуть. Ну, їжак і страус, ну що? Ну, не можуть. Природа, органіка не та. Тому, власне кажучи, це пояснення, щоб людей не страшити. Щоб... Кого страшити? Наші люди під обстрілами.
Собачок вигулюють. Під обстрілами довозять джипи оптом скуплені в Східній Європі на саму передову, на нульову точку. Наших людей, в принципі, ну що лякати? Чим лякати? Каховка вже відбулася, Буча відбулася, геноцид триває. Що там, кого, що страшити? Я отак, коли це чую, то завжди більше радше так собі думаю, а може це себе, щоб не лякати? Знаєте, якраз в такій психології акторства є дуже чіткий постулат про те, що всяка гра базується на переляці. Всяка добра гра базується на доброму переляці. Тому що коли ти від страху чогось, ти просто надягаєш сотні масок, сотні ролей і бутафориш, і буяниш, і фонтануєш. І, власне кажучи, я десь це і спостерігаю, то лякай, не лякай, ну світ давно працює з ядерним сценарієм. Да що то з тим доміком собі придумали? Чого не можна адекватно підходити, прораховувати, ніхто не каже з істеричних позицій. Ну просто прораховувати один сценарій. Ні, ми в доміку, ми будемо імпровізувати, у нас буде все по ситуації. Тут лякай, не лякай, а ми будемо з барабанами проти цього за мільйон і з підсипанням піску на київській пляжі за 7 мільйонів. Хороша стратегія, але теж ситуативна, напевно. Та? Знаєте, я от парадоксально, я, щоб закінчити, <laughs> власне, цю думку, парадоксально, але оце, напевно, це є те, що ріднить, власне, отих ситуативщиків з загальною якоюсь певною такою європейською тенденцією. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Ну, з тією різницею, що європейці не воюють і вони не ведуть війн, тому вони можуть достойно сприйняти ту тезу. Я якось в своїх етерах її часто згадував. Власне, коли було повномасштабне вторгнення, то у всіх книгарнях стояли книжки Харарі, топового історика, який він писав. Я люблю це цитувати, бо воно дуже гарно пояснює якраз цю парадигму європейського ставлення до таких речей. Що, мовляв, у 21 сторіччі людина має більше шансів загинути від самогубства через нудьгу, ніж від війни. І, власне, ось такий підхід до того, що будь-яка війна є збоченням, в принципі, він є абсолютно правильний. Це правильно так думати. Абсолютно. Тому що в 21 сторіччі вести імперіалістичні загарбницькі війни з геноцидами, з територіальними анексіями, тоді, коли є цілий спектр інших гібридних інструментів, які дозволяють тобі гібридно, без війни, без стінка на стінку, без сухопутних вторгнень, Ну, абсурд, 21 сторіччя, це в Європі. Колонізувати кого хочеш. Є економічні, медійні, культурні, псевдоісторичні, гуманітарні, цілі концепції отої гібридної колонізації. Боже, і тут якісь імперіалістичні прямі лоб в лоб, ось таран в таран війни, з точки зору європейця, людини 21 сторіччя, це є абсолютне збочення, це аномалія, це перверзія, це є ну, це абракадабра, це нонсенс, це абсурд. І насправді так думає людина 21 сторіччя, і вона правильно думає, особливо в об'єднаній Європі, бо вона якраз тому і об'єднана. Вона подолала всі свої історичні якісь там проблеми, всі свої суперечності в минулому заради заможного, нормального, вільного майбутнього. На дворі 21 століття, який курва імперіалізм? Є економічні методи для того, будь-які. Яке загарбання? 21 століття. Так думає людина 21 століття. І тому ця війна – це те, що ніяк не здохне 20 століття, огризаючись 21-му. Я це до того, що, власне, шок від аномалії – це є, напевно, основний опис стану європейського чи просто цивілізованого суспільства. А звідси іде те, що, власне, наші сибарити, гедоністи, золотая молодежь при владі, і ті всі мальчики, які з піонерії вийшли, комфортної для себе червоної піонерії, в зелено-доларну реальність, де вони могли на зневазі до українського заробляти мільйони єврів і доларів, купляти собі маєтки не в Подмосков'ї, де вони гастролювали, а на Кіпрі, в Італії, в Грузії, десь в Іспанії, ще десь за кордоном, і в Британії. Ось, і, власне, от вони якраз і в ту саму заходять ситуацію, що то європлебс, тобто інфантильне заперечення всього поганого. Насправді це в глибині сидить отакого добробутного європейця зразка 21 сторіччя. Він вважає, що війна трапляється, але не з нами. Ми занадто хороші для цього. Так вважають вони. І, власне, звідси оця ціла технологія, яка називається банення чутливого контенту. Якщо ви помітили, зараз є епоха банення чутливого контенту. Таким чутливим контентом стає війна. І, власне кажучи, наші ситуативщики, вони в цьому, вони в цій парадигмі сидять. Вони інфантильно заперечують все погане, тому що, ну, хеппі-енд, це ж феномен сцени акторства передбачає хеппі-енд, а всяка драма – це лише підводка до хеппі-енду. І І оце ситуативне мислення від нерозуміння реалій геополітичних, глибоких, світоглядних, таких фундаментальних сучасного світу, нового модерного світу, це, власне, ось воно звідти йде. А оце все, що Байден вийшов і сказав всім, як обухом по голові дав, ті наші в доміку сиділи, а він сказав, ну реально це. Ну, так що це було реально, перепрошую, ще з першого дня повномасштабного вторгнення, нічого нового в тому нема, як і в папірці від Путіна. <laughs> Це є вже давно все зрозуміло. Це якраз оцей весь сценарій такий, від якого в домік не сховаєшся, який імпровізацією і ситуативною поведінкою на показ, оце харахолення, геройствування і причепурення, то не перекриєш, тому що це вже є базові політичні речі, і там, власне кажучи, лише стратегічне мислення, а не ситуативне можуть працювати і давати ефект. Так, власне кажучи, ось ми зайшли в цей сценарій, коли за умов, коли кожен, якби, ну це західні всі аналітики, вони ж про це говорять, що кожен успіх якби України в цій несиметричній війні проти ядерного терориста, він якби кратно збільшує, власне кажучи, цей сценарій, да навіть не цей сценарій, а просто вагу отого папірця, яким Путін махав перед всім світом і буде махати, апелюючи до попередніх квазі фейкових чи якихось, але готовностей України говорити про ці речі, з яких я, власне, починав наш відеоблог. Тому фактично зараз цей папірець, він, власне кажучи, нагадує нам про те, що зараз все одно по ситуації, по факту, в цей момент ситуативно є люди, які тоді, рік тому, так само по факту ситуативної в цей момент були готові йти на певні домовленості. І, власне кажучи, тут нічого не помінялося за рік. Помінялася лише, власне, ситуація. І тут, як не парадоксально, я цим таким протопарадоксизмом хочу закінчити свої думки, власне, в форматі цього відеоблогу, що, власне, тепер уповання якраз на те саме ситуативне мислення. От тепер по ситуації, яке буде прийматися рішення тими, хто завжди діє по ситуації. От будемо бачити якраз, <laughs> вибачте за каламбур, якраз по ситуації. Хотів поділитися своїми такими діагнозами, висновками, ширшими умовиводами. Дуже дякую, що ви це вислухали, можливо, щось для себе засвоїте, можливо, ні. Я <laughs> вже можу хіба просити послухати мене.
За це подякувати. Прошу підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал, там я частіше пишу тексти. Безумовно, в описі до відео є реквізити, які, власне, є єдиним джерелом для існування всього того контенту, який ви чуєте. Буду за це вам щиро вдячний. Бажаю вам всього доброго. До зустрічі!